І усім мирного часу, і сьогодні ми будемо проходити карту, яку нам зараз кажуть назву, бо я, якщо чесно, так і не прочитав, що за назва. Але зараз ми нажмемо на ось цю ось кнопочку, яку ви бачите перед собою. Побачимо, що це взагалі за карта. І давайте, чекайте, давайте збережемося для початку, як я розумію, тут точку відродження можна поставити, і натиснемо ось цю кнопочку. Раз, два, три. Що ж, вітаю тебе на карті Будні студента. Тут тобі доведеться пройти багато випробувань для того, щоб поспати. Тож розпочнімо. Твоя перша задача – пройти коридор, не впавши. Е, будні студента. Я ніби ще не студент. Ніби. Я, я ж не студент. Та, я не студент. Я, я ніби о, а, во мій щоденник. А, а студенти ніби не мають. Ну, ніби не, не студент, а... Ну, будемо пробувати потрошки ставати студентами. Бо все-таки, скоріш за все, я буду студентом в майбутньому. І почнемо, відкриємо ці двері і... Ой-ой-ой-ой-ой. Я бачу, що мені треба ось цей коридор, як я розумію, пройти. І внизу магма, і ось тут скелети, які мене вже замітили. І, і, і... О! І один горить. І ось тут скелети. Я не знаю, скільки їх тут, але треба пробувати бігти. Раз, два, три. Раз. Чорт. Ай! Най, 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 найн, найн, найн. От чорт. Я, звичайно, можу на shift стати, але мені це, це нічим не допоможе. Так, я відродився і... Оу! Тут тільки два збереглися, а там їх вже нема. От, знаєте, всюди є свої плюси. Так, побігли, побігли. О, і все, і вони мене зв... А ні, вони ще можуть мене... Там не можуть ще мені дістати, але я вже ліпше буду обережно проходити. Це якби паркур, але такий полегшений трошки паркур, так скажем. Ой-ой. Але все одно я можу впасти. Блін, в мене руки з, з дупи. І зараз швиденько пробіжимо. Раз. Ой, раз. Йо!
Oh my God!
Я, я не ду... Це було так швидко, якщо чесно, я сам не очікував, що я так зможу. Ого, і, до речі, сюди аж стріли долітають їхні. Я думаю, що вони мене вже не бачать, тому можна помаленьку йти. Хобана, раз, два, три. Що ж, вітаю тебе. Ти пройшов перше випробування, але чи зможеш наступне? Тобі доведеться знайти ключ, щоб війти в гуртожиток. Ну, знаєте, е, логічно, що мені треба в гуртожиток, ну я ж хочу, якби, потрапити до свого ліжечка. І через то я, я маю зараз пройти такі випробування. Ну, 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 звичайно, вони дивно реалізовані, жаль, що, ну, скелетки по-простому, значить. Е, прості скелетки, якби то були якісь, знаєте, модельки свої добавлені, то було б прикольніше, але не думаю, що... Але не думаю, що це прям так легко зробити. Ну, йой, йой, щось, що, йо, крісло. О, крісло гарне. Он вихід, і, схоже, мені потрібно оглянути всі ці скрині. Окей, давайте почнемо, і, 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 і поки що нічого нема. Блін, я вже змучився. Не хочу цим всім займатися. Е, так, діжка, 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 діжка. І тут тільки... О!
Ніж лісоруба. Прикольно. Хоча це сокира, але ніж лісоруба. Цікаво, хто зі мною живе в тому гуртожитку. Е, ось так, тут, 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 тут. До речі. Ой, куртка з секонду. Ну, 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 чисто студентська куртка. У мене є таке маленьке питання до вас. Е, як чуєте, в мене трошки клавіатура змінилась, і її, напевно, трошки більше чути. Прям достатньо сильно чути. І, знаєте, я хотів вас би спитати, яка у вас клавіатура. Ну, я розумію, що дехто з вас навіть може і не мати клавіатури, але по більшій частині просто спитатися хочу. Ось, якщо що, напишіть в коментарях. Oh my God, це мікрохвильовка. Прикольно, прикольно, але це не те, що мені потрібно. Там далі, тут нема нічого, тут нема нічого, тут нема нічого. Скільки пустих діжок? Чекайте, я, по-моєму, вже декілька пропустив, ну окей, хай буде. Якщо що, якщо щось, вернуся. Але я не знаю, ну мені треба, по суті, важіль знайти, так, щоб відкрити ті залізні двері, які ось там во стоять. Е, ну, це, це те, що я поняв. Ого. І, і, ну, і тут ще небагато, до речі, лишилося. О! Штанці, пожовані штани. Цікаво, хто їх жував, якщо чесно. Що вони аж пожовані, але гаразд. Так, що ж, якщо я знайду важіль, то я повернуся до вас.
One hour later.
О, йоу! Ну, капець крісло, то що воно як... Ой, мене трошки багує, по-моєму. Ой-ой-ой-ой, моїм лицем якісь баги. Капець крісло модне, то що воно якесь коричневе, так само як мій одяг, ну, хоча б під один колір, знаєте. Так, я думаю, що тут, тут вже, тут мають бути вже всі бочки. О! Ой, якраз, знаєте, от так файно я почав говорити, бо я зразу знайшов е, той важіль. Так, і мені, по суті, треба нажати, відкрити двері, і я тут бачу плиту і бачу кухню. І я хочу так, ну, ось кухня, як я розумію. Я хочу обережно зайти, бо мені дали сокиру. Це означає, що мені або з кимось битися доведеться, або ще щось зробити. Тому давайте помаленьку станемо на неї. Раз, два, три. Оу, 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 ні, ні, ні. Ну, що, все?
Шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Викликано зомбі. І все, щось один, так не цікаво. Давайте навіть пару викличемо. Раз, два, три. Ой. На, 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 yes. Ну, окей, скільки б їх тут не мало заспавнитися, може і один їх і мало заспавнитися, але вони достатньо легенькі, тому менше з тим. Я здивований, але тепер тобі потрібно відбитися від інших студентів, які не мають що їсти. Ага, значить, ті зомбіки, яких я тільки що вбив, хоча я мав тільки одного вбити, може, ну, напевно, що мав тільки одного вбити, якщо це не проблеми карти. Е, напевно, що не проблеми. Просто реально в, в мені роз, розчаровані, і я думаю, що я зможу тільки одного вбити. Гаразд. Е, це, ну, вони типу студентами були. Ось все, що я зрозумів поки що. Там є далеко ще коридор, але давайте ще оглянемося, бо я думаю, що тут щось точно має... Ого, ви що?
Капець, я, я, мені цікаво, чи в гуртожитках реально є така штучка. Йо-моє, воно з підсвіткою. Ну, ну, знаєте, після того, як глянув відео про Львівську політехніку, не думаю, що реально існують, ну, реально в політехніці. Ой, блін. Ой, у мене вже сокири нема, чекайте, я тепер ручками, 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 ручками доведеться. Так, і я вже, походу, не маю сильно багато сердець. А, він застряг, окей. Е, ну, класна штука, класна штука. Так, давайте глянемо, може в холодильниках щось є. Ой, щось багується в мене тут. Ну тут нічого, тут нічого цікавого. О, ні, ламінарія, я її якраз... Ой. То що, як бачите, тут якась дивна менюшка така. У мене дев'ятка якась і текст інший, ну гаразд. Так, ну більше мені нічого не треба, давайте з'їмо, бо я якраз хочу їсти. Це, напевно, продумано наперед, що я, якщо я захочу їсти, що... Ого, то хліб є! То що я його забрати не можу. Жаль, жаль. два на два, чотири. М-м, все правильно. Так, і... І що ж? І тут якийсь лабіринт. А також... О, стоп. Бачу. Йо! Ого, я, я в афігі. Дивіться, що воно може робити. Йо-моє. Так, тут лабіринт, який я маю, напевно, пройти. І я так розумію, що він трошки його тяжко буде проходити. Я буду... Ні, тут нема. Давайте будемо йти просто тупо вперед. Я думаю, таким способом нам буде найлегше пройти. Так, чик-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 чик. Так, я вернувся назад. Це не підходить варіант. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Фух, я зараз змучуся. Так, тут закрито, тут сю... Оу, є! Я думав, що я це трошки довше буду проходити. Такий лабіринт ніби... Я не знаю, чи він великий, треба буде якось політати, глянути е- і переглянути, наскільки він великий. Так, і що ж, плита? Ха, ти думав, що все? Ні, тобі ще потрібно зробити домашнє. І як ти з цим впораєшся? Йой, блін, текст так написали безсовісні. Ж... Щ... Щ... цим впораєшся. Моє домашнє, гаразд. Чому дорівнює корінь з ста сорока чотирьох? Е, дванадцять. Це я на пам'ять знаю, в мене хороша пам'ять. Е, ну як хороша пам'ять, просто я знаю математику. Так, і назад вернутися, на жаль, не можна, я зрозумів. Де правильно написане речення? Терпи, козаче, казав Володимир. Осінь. Тут може бути багато помилок, бо тут багато слів. А тут може бути мало помилок, але мені не подобається, що тут осінь з маленької букви, бо це може бути і помилкою. Тому давайте попробуємо сюди. Це типу, я не знаю, українську мову я не сильно вчив, але це не пряма мова чи що. Ну, менше з тим, давайте спробуємо і... Ух. Ну, файно, файно. Е, коли була охрещена Київська Русь? Йой, це соромно таке не знати. Ну, тут два варіанти і логічно, що не в цьому році. дев'ятсот вісімдесят восьмий. Так, я, я це пам'ятав, я це пам'ятав. Хух. Е, знайдіть елементи гідроген. Це, ну, це гідроген, але О це оксиген. Так, значить нам сюди. З чим любив пити чай Шевченко?
Знаєте, от то саме З Н О з української літератури, де тобі треба знати, скільки разів за життя сходив в туалет Григорій Сковорода. Так, я, звичайно, його не здавав, але, ну, казали, що там такі трошки тяжкі питання, взагалі незрозумілі. І отут таке саме, типу, з ромом чи з цукер... з цукром. Ну, зі мною він, скоріш за все, не пив, бо я такого не пам'ятаю, тому, напевно, з цукром. Чорт. Що ж, я вернувся і не з цукром. Шевченко пив чай з ромом. Я такого не пам'ятаю, але гаразд, гаразд. Хоча це якось дивно, чи що. Е, так, давайте перейдемо до наступного. Найменша частинка організму. Це, напевно, вже якась теж хімія або біологія. І атом, клітина. Згадую мою вчительку біології. І, напевно, що все-таки ось це. Ну, атом — це найменша взагалі частинка, але частинка організму. Тут, якби сказала найменша частинка, я б, напевно, пішов сюди. Але найменша частинка організму. Організму! А, тут, напевно, що все-таки клітина. Давайте, давайте, давайте. І я закрив очі, я не бачу, якщо що. Я вижив. Хух. Так, і ліжко — це речовина. Е, ліжко — це не речовина. Ну, вона складається ж з дерева, там всякої всячини, тому, по суті, ні. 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 Ну, якщо рахувати, що ліжко має матрас, тоді точно ні, тому все, беремо ні. Хух, і та, я пройшов і... Що це за фігня? Що мені зараз доведеться робити?
Ну, гаразд, іди спати.
О, прикольно, прикольно, мені подобається. Тобто, це ліжка. Йо-майо! Багнуті ліжка. Я думаю, чому в мене так трошки F P S, F P S провисає. То, напевно, через якраз оці ліжка, які трошечки багнуті. А, так, і тут є ще одна нажимна плита, я не знаю, ну, може попробуємо її натиснути.
Але це тільки перший день. І, до речі, тобі пора на першу пару.
Гаразд, на такій сумній ноті ми будемо закінчувати цей... Я буду закінчувати цей відеоролик. Не забувайте донатити на З С У, а з вами ваш Мохіто в дуже крутій курточці. До зустрічі, па-па!